Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо новий launchpad на біржі Bybit, нову круту можливість заробітку за короткий час без великих ризиків і з мінімальними вкладеннями. Я впевнений, що вам, як і мені, такі способи заробітку подобаються, тому знову записую для вас відеоінструкцію по новому лаунчпаді, який ось-ось розпочнеться. З вас, як завжди, всього-навсього попрошу поставити лайк, підписатись і за можливості написати коментар. Так, давайте одразу перенесемо в мій телеграм-канал. Детальний пост по цьому лаунчпаду тут був опублікований ще дванадцятого квітня, тільки були відомі якісь умови, була сторінка, я одразу вам написав детальний пост, де все чітко розписав по періоду знімків, по періоду підписки і так далі. Все як завжди, тому якщо ви досі не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково це змініть, підпишіться, поставте собі сповіщення, я багато постів не роблю, але все по факту, все, що роблю сам, це і публікую в своєму каналі. І так, якщо ви брали участь в минулих лаунчпадах, а вони останнім часом проходять на Bybit досить часто, і це мені подобається, то для вас не буде майже нічого нового, все практично так само. Давайте навіть одразу погортаємо швидко мій телеграм-канал. третього квітня було закінчення минулого лаунчпаду. Я ділився своїми результатами в каналі. Ось такий пост, одразу я його знайшов. Разом в мене було двісті п'ятнадцять білетів. На один аккаунт можна мати від одного до трьох білетів. Зараз ми це розглянемо. І з них дванадцять вийшло переможних. Таким чином я сто сорок чотири долара витратив на купівлю локацій з дванадцяти аккаунтів, сто шістдесят доларів я витратив на комісію і чистого прибутку, ось тут я написав, вийшло тисяча триста п'ятнадцять доларів. За короткий час, там буквально чотири дні знімків, робив об'єм, посидів, звісно, трохи часу займає на такій кількості аккаунтів, але в загальному багато часу я на це не витратив і задоволений таким способом заробітку, як і більшість моїх підписників. Навіть можете перейти ось ці коментарі тут під постом, ось тут вище вісімдесят шість коментарів в чаті, можете, також буде посилання в описі на чат перейти. В чаті люди ділились своєю проходкою. В когось було один з одного, багато таких було один з п'яти, один з десяти, два з тридцяти, п'ять з п'ятдесяти, по-різному, але в загальному, хто має від десяти аккаунтів, всім вдалося заробити хоча б мінімальну суму. На один виграшний білет виходило від ста сорока доларів чистими, лише на один виграшний білет, а його можна було взяти навіть з одним аккаунтом. Ось так коротко з вами поділився результатами минулого лаунчпаду. Впевнений, що ви зрозуміли, що це досить круто, що це непогана така можливість. А давайте тепер перейдемо до умов лаунчпаду, який ось-ось розпочнеться. Розпочнеться він вісімнадцятого квітня в третій нуль нуль, буде перший знімок балансів, і до цього часу нам всього-навсього потрібно закинути на свій аккаунт Bybit сто ю ес ді ти, або якщо у вас аккаунти, то закинути на кожен по сто. сто плюс бажано там сто п'ять, сто десять, щоб було з запасом. В цьому пості я вам залишив посилання на детальнішу сторінку по цьому лаунчпаду. Давайте перейдемо. Ось тут є така поки що лише англомовна сторінка, де ми можемо розглянути всі деталі від самого Bybit. Поки що на самому Bybit, якщо ви брали участь в минулих лаунчпадах, давайте обновимо, можливо, вже з'явився.
Ще немає. Якщо ви брали участь в минулих лаунчпадах, то ви знаєте, що ось тут у нас є сторінка лаунчпаду. Це є минулий launchpad з токеном Velar. Коли буде новий, тут нічого майже не зміниться, лише буде токен Playbux. Він з'явиться, скоріше за все, завтра або післязавтра. Ви зможете сюди перейти, щоб ще детальніше там все собі почитати. Буде ось така сама сторінка. Ви якраз бачите, мій основний аккаунт минулого разу був виграшний. Ось так виглядає виграшний білет, типу пише він і скільки токенів я отримав. А разом у мене було всього-навсього на основі два білета, чомусь я не зробив максимальний об'єм. Зараз ми до цього перейдемо. Тут буде у вас сторінка, де буде писати там скільки потрібно тримати на балансі. В принципі, до двадцять третього квітня ви на цю сторінку можете не заходити. Вам основне на своєму балансі тримати сто ю ес ді ти на любому, на аккаунті фінансування, на єдиному торговому аккаунті чи десь в лаунчпулі, це все зараховується. Тут можете почитати. двадцять третього квітня тут буде сторінка підписки. Вам потрібно буде зі шостої ранку там по першу дня зайти на цю сторінку, натиснути підписатись, вам виб'є ваші три білета чи один. Зараз розберемось, як отримати один білет, а як отримати три. І все. Вам потрібно буде почекати ще одну годину, тоді будуть результати. І ще за одну годину лістинг, де ми вже зможемо продати і заробити. Як я і казав спочатку відео, це є хороша можливість заробітку за дуже короткий часовий термін. Я обов'язково під час кожного лаунчпаду в своєму телеграм-каналі лише розпочнеться підписка, я опублікую пост. Всім нагадаю, що потрібно зайти, підписатись. Хто підписаний, хто має включені сповіщення, той сто відсотків не пропустить, хоча бувають такі випадки, що люди чекають цей launchpad і саме основне в кінці пропускають це підписатись, хоча б більше нічого в принципі не потрібно робити. Ви обов'язково включіть собі сповіщення і ніяким чином цього не пропустите. Так, дивіться, як я писав в самому пості, ви можете читати деталі, як вам пасує, можете читати на самій ось цій сторінці Bybit, де на все великими сторінками розписано дуже детально. Можете сюди перейти і почитати, так само можете читати за моїм постом в Телеграмі. За моїм постом мені зручніше читати, тут нема так багато слів, але все по факту і коротко. В лаунчпаді в нас буде дві підписки, одна за ем ен те і одна за ю ес ді ти. За ем ен те ми отримуємо гарантовану алокацію. Залежить від кількості наших токенів, скільки ми тримаємо на балансі, нам дадуть якусь частинку в токенах Playbux. А за підписку в ю ес ді ти нам потрібно тримати на своєму балансі більше ста ю ес ді ти. Якщо там двісті, це вже без сенсу, тому що основне це сто. Чим більше ви тримаєте, це вам нічого не покращить. І буде лотерея, десять тисяч виграшних тікетів будуть розповсюджені між людьми. Я завжди беру участь за ю ес ді ти і завжди вам раджу, тому що за підписку в ем ен те заходять люди з великими банками, з великими балансами і виходить на один аккаунт не дуже багато. Якщо ви є холдером цієї монети, можете брати участь за неї і отримати гарантовану алокацію. Якщо ви її не маєте, вам сто відсотків не потрібно її купляти, тому що це невигідно. Беріть краще участь за ю ес ді ти з декількох аккаунтів за можливості. Як робити декілька аккаунтів на біржі Bybit, я показував, вони в одному з своїх роликів, можете їх знайти, вони були ще скоріше, але найближчим часом я постараюсь для вас зробити нове відео по мультиаккаунтах по абузу біржі Bybit. І так, ми тримаємо на балансі сто ю ес ді ти з вісімнадцятого Квітня, ще раз нагадую, по двадцять третє квітня. За те, що ми тримаємо, ми отримаємо один білет. Щоб збільшити кількість білетів, нам потрібно робити об'єм на споті в будь-якій парі. Ми завжди робимо об'єм в парі ю ес ді ти до ю ес ді сі, в парі стейблкоїнів, так як це є найменш безпечно, ми не втрачаємо на курсі монети. Як робити цей об'єм лише зі ста ю ес ді ти, я показував в своєму минулому відео. Ось давайте перейдемо на мій канал. Я в цьому відео показав, як робити об'єм зі ста ю ес ді ти. Ми робимо лише тринадцять покупок і тринадцять продаж на споті, і в нас є двадцять п'ять тисяч об'єму, і ми маємо з одного аккаунта три білета. Я в цьому відео коротко і доступно вам це показав. В сьогоднішньому показувати цього вже не буду, щоб не затягувати відео. Думаю, хто брав участь в минулих лаунчпадах, це вже знає, все дуже просто. Ми через маржинальну торгівлю на споті відкриваємо угоди на тисячу ю ес ді ти і закриваємо також на тисячу ю ес ді ти, маючи на балансі всього-навсього сто. Тому, якщо ви не знайомі з таким способом, подивіться це відео. Ми робимо або за п'ять тисяч об'єму дають плюс один білет, і за двадцять п'ять тисяч об'єму дають ще плюс один білет. Таким чином, разом три білета з одного аккаунта. І двадцять третього квітня з пів сьомої ранку до чотирнадцятої нуль нуль у нас буде багато часу, щоб зайти на сторінку, яка, ще раз нагадую, буде ось тут. На жаль, її поки що немає, тут є лише минулий лаунчпад. Ми перейдемо, натиснемо кнопку «Зафіксувати». Нам потрібно буде перевести наші ю ес ді ти на гаманець фінансування. Почекаємо там ще годинку, будуть результати, потім сам лістинг токенів. Якщо ви отримаєте виграшний білет, з вашого балансу зніметься п'ятнадцять ю ес ді ти, алокація в п'ятнадцять ю ес ді ти. Кожного разу вона збільшується, і це мені подобається, тому що чим більша локація, тим більше ми можемо по факту заробити. За п'ятнадцять ю ес ді ти нам нарахують двісті токенів Playbux, які вже торгуються на деяких премаркетах по одному долару. Якщо токен вийде в районі такої ціни, то ми зможемо заробити з одного виграшного білета від ста вісімдесяти доларів чистими. Звісно, він може вийти і дешевше, і дорожче, але завжди тут є п'ять, сім, десять іксів, це стабільно. Минулий токен дав навіть більше десяти іксів. Наша ціна покупки сім з половиною центів. Дуже дешево, і я впевнений, що тут також буде заробіток, так як проект непростий, навіть колись давно було відео на моєму каналі про цей проект, там буде дроп токенів, і він має вийти досить непогано. В загальному все залежить від того, що буде робитись на ринку, чи буде біткоін в той час рости, чи падати. Від цього буде залежати, наскільки успішно вийде цей токен. Але в загальному, ще раз кажу, заробіток буде, тому що мінусових лаунчпадів на моїй пам'яті не було. Хіба ще десь на ведмежці дуже давно, а так останнім часом все досить прибутково. Якщо ж ви не отримаєте виграшний білет, ваші сто ю ес ді ти розблоковуються, ви нічого не втрачаєте, лише на комісії і все. Якщо ви виграєте, ваші токени ще до лістингу будуть у вас на балансі. На єдиному торговому аккаунті ви потім перейдете на спотову торгівлю, знайдете пару Playbux до ю ес ді ти, токени вже будуть там, і на першій свічці, чи там як ви бажаєте, будете зливати ваші прибутки. За бажання можете потримати, тому що були випадки, що токен після лістингу ще виростав, але я стараюсь завжди зливати одразу. Вроді би все постарався вам пояснити. десять тисяч виграшних квитків, як бачите, буде. Це є немало, але так само і буде немало учасників.
Тому що цього разу було набагато більше часу підготуватись людей. Люди подивились, що минулий launchpad був досить прибутковий, і минулого лаунчпаду було немало людей. Тут я очікую ще більше, тому націлюйтесь, що проходка у відсотках буде приблизно три-чотири. До п'яти це максимум, більше не буде точно, тому що минулого разу було п'ять відсотків, один з двадцяти білетів був виграшний. Ми нічого з цим не можемо зробити, люди бачать можливість заробітку, люди йдуть. За можливості, звісно, робіть більше аккаунтів, тим самим ви збільшуєте кількість своїх шансів. Якщо ви новачок, для вас навіть взяти участь з одного аккаунта не буде помилкою і буде дуже правильно, тому що якщо пощастить, ви зі ста ю ес ді ти зробите ще плюс сто п'ятдесят. Таким чином у вас вже буде двісті п'ятдесят. Це взагалі суперово. Якщо ж ви не встигнете до вісімнадцятого квітня до першого знімка закинути на свій баланс ю ес ді ти, вам потрібно буде просто закинути більше, для того, щоб у вас середній баланс гаманця під час знімки був сто ю ес ді ти. На самій сторінці лаунчпаду, де буде цей Launchpad Playbux, у вас буде калькулятор, на якому вам сам Bybit підкаже, скільки вам потрібно закинути, щоб вийшло от середня кількість сто. Я ще раз нагадую, що я беру участь лише за лотерею в ю ес ді ти, беру участь з максимальною кількістю аккаунтів, також буду цього разу вперше брати участь з аккаунтів з мітками. Хто хоча б мінімально займається мультиаккаунтами Bybit, знає, що таке мітки, це коли нам не дає зареєструватись в акціях на Token Splash. Скоріше я ці аккаунти не використовував, але як кажуть люди, ці аккаунти до лаунчпаду підходять і з них можна брати участь. Бували випадки, що вони виграють. Наскільки це правда чи неправда, я буду сам перевіряти. Всім поділюсь, скільки в мене зайшло з простих аккаунтів, скільки зайшло з аккаунтів з мітками, і все це напишу. Ось таке відео получилось. На цю детальну сторінку по цьому лаунчпаді я вам залишу посилання в описі, зможете собі перейти, також почитати усі ці підписки, періоди. Тут є година в ю ті сі. Краще, я думаю, по самому пості в телеграм-каналі почитати. Тут я вже годину перевів на нашу годину по Києві. Тому і на телеграм-канал, і на цю сторінку я вам залишу посилання. Надіюсь, це коротке відео було для вас інформативне, цікаве. Не забудьте написати коментар, не забудьте підтримати україномовний контент лайком і підпискою, це дуже важливо. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.